Привіт, друзі! Це Бімама. І в першу чергу я вам хочу подякувати. Так, мій день народження вже був давненько, <laughs> не вчора, і навіть не позавчора, і навіть не тоді, коли вийшов попередній ролик, сьомого січня. Але ви привітали мене, і ми з вами змогли зібрати певну суму, акумулювати їх в банку, так як я й просила в тому ролику попередньому, якщо хто не бачив, може його подивитись. І ми передамо ці гроші на ремонт евакуаційного автомобіля. Але я вам зараз покажу. Я теж, знаєте, займалась справою в цей час. <laughs> Я днями дала інтерв'ю одному, одній компанії, їм потрібна була важлива інсайдерська інформація щодо Ютуба, щодо роботи в Ютубі і так далі. І вони за це заплатили мені гроші. А я попросила, щоб ці гроші мені відправили на цю банку. Тобто я теж туди доклала чотири тисячі гривень. Але дивіться, все, що ви зібрали для мене на подарунок, я обов'язково передаю Артему Мулику на ремонт евакуаційного авто. Але оці гроші, які я заробила, вже дозвольте мені їх розподілити також по іншим фондам на інші потреби. Так буде правильно. Я відчуваю, що так буде найсправедливіше в цій ситуації. Добре? Зараз вам покажу. Ось дивіться, маємо ось таку суму на банці. З двадцять шостого січня, бачите, були зібрані. Ось на баночку. От. Це було зібрано за номером банки, а ось було зібрано, бачите, двадцять шостого числа, тут восьмого січня ще щось прилітало. А це от ваше вітання для мене, які були зібрані по посиланню. І, до речі, покажу. Бачите, зняла з банки тридцять тисяч, перекинула Артему на ремонт. Ще там дозбиралось, я не помітила, люди доскидали. На електровізки для евакуації поранених перекинула. Сьогодні зняла вісім, бачите, вісім дев'ятсот, чотири дев'ятсот від вас перекинула, а чотири ще лишається. Перекину. Сьогодні-завтра не буду поспішати, оберу перевірені збори. І я перекинула чотири дев'ятсот від вас, від підписників Бімама. Дякую вам ще раз. Артем теж передавав величезну вдячність. Дякую вам також за можливість допомагати. Що ти тут ходиш, собачечка моя любима? Ти Настю шукаєш, Настю? Настя пішла на оркестр, сонце, Настя пішла на оркестр. Мій час зараз, можеш полежати зі мною, добре? Та я знаю, що ти не гризеш провода, але щоб тобі не заважало. Моє сонце, моя собака любима. Прекрасний пес, найкращий в світі. Окремий подарунок для нас.
Доброго ранку. Всю ніч йшов дощ, як собака піріщив. І що? У нас лежить сніг, і все прекрасно. Плюс шість на вулиці, діти катаються, у них заняття, уроки, всі щасливі, як самашечі. І я задоволена, що все добре. Я хожу, я не їжджу. Не їжджу, бо я і так, знаєте, я, я хожу, а в мене коліна болять. У мене запалився суглоб в руці, в правій. Думаю, о боже, так що яке там катання? Це вже не моя історія давно, я про це говорила, і я з цим змирилась. О, покажу вам зараз. Дивіться. Тут такі інструктажі сумасшедші. Працюють дітвора з інструкторами, тут там уроки, уроки у них. Клас. Лижний табір. М?
Перестаньте, без
Зловила всіх дітей по горки, тому що треба хоч сфоткати їх якось. Ага. Це, звісно, дуже... Це три години вже діти катаються, як самашечі. А ну тихенько не повиймайте очі один одному! Тихо!
Зараз знов впаде.
Фу.
Я не впала вже до.
От.
Найкращий
Це робить психолог?
Да.
Я це запощу.
Компромат.
Все. Каримц. Коротше, дивіться, яка краса. Класні діти стояти. Підемо зараз вже відпочивати, бо вже накаталися. Шикарно. Лижний табір — це дуже круто. Дуже.
Мальчиш?
Зібрали всіх. От звідси, Дім, можна тут. Зібрали всіх малих, щоб сфоткати, бо ж хочеться ж це все зафіксувати.
Сиди.
Я туди теж біжу! Я тут! Певно, що я вже в цьому сезоні ці гори і це все бачу востаннє цієї зими. Побачимо, що тут буде наступного, але поки що дякуємо за що маємо, діти наші докатуються, та то й все. Для вас воно було за кадром, але я мотнулася з другого лижного табору, я мотнулася в Ужгород. Бистренько вирішувала всі свої справи, які могла вирішити з приводу відкриття студії. Бистренько прилігла, прилетіла сюди назад знову потягом вчора пізно ввечері. І сьогодні ввечері знову їду в Ужгород. <laughs> Я закінчую вже з таборами тут все. Два заїзди, поки що мені досить, чесно. Не знаю, що буде далі, але поки що досить. Треба запустити свою справу, дуже багато є роботи, яку треба зробити. Плюс в мене проект міжнародний є, який треба теж робити. З понеділка він запуститься, і мені треба в це все пірнати. Там, боже, багато всього треба буде гребтися. Ще й англійською мовою, ще й купа документації звітової. Так що є чим займатися. З таборами люблю, чекаємо літа.
Коли йдуть табори, так мало часу для себе, навіть просто зупинитися, подумати і видихнути. Бо як не крути, я люблю дітей. Але вони таки енергію тягнуть. Це факт. Але і ми їм тої енергії віддаємо чесно. В мене прекрасні вожаті. Навіть, навіть не знаю, як правильно їх назвати, вожаті, не вожаті, наставники. Чудові. Руденька – це моя сестра Юля. Hello, Judith. Вона блогерка, живе вона в Жмеринці. В неї є синочок, який мій племінник Максон, дружить з моєю Настюхою і з Колею, своїм сестрою та братиком. Також, бачите, така руденька кучерявенька, це Ліда Опанасенко. Якщо хто вже дивився жіночого лікаря, то ви знаєте, та її. І її сестра Зоряна. Це доньки Лесі Горової. Вони приїхали нам допомагати влаштовувати дискотеки, активності, грати з дітьми, допомагати Люді, психологу. У нас взагалі були просто шикарні заїзди. У нас були дітки в першому заїзді, які були влітку з нами, з різних заїздів. Вони зібралися докупи, були раді бачити один одного, ми були раді бачити їх, і ми прекрасно проводили час. Також на другий заїзд приїхали діти, діти військових, і теж все чудово, всі стали на лижі, ніхто нічого не пошкодив, я просто абсолютно щаслива. І я щаслива, що ми зробили щасливими цих дітей. Ну, якби все. Оце вже кінець другого табору, всі виїжджають, збираються. Мої коробки. Сестра вже намилила, лижі навострила. Ха-ха-ха. Все ще трошки, і всі вже виїдуть. О, вже виїжджають. Виїжджають. В принципі, вони вже їдуть. Можна було квитки не брати. <laughs> Я вже не знаю, з ким вони прощаються, обнімаються, цілуються, ридають. Це називається. А тут всі інструктора були їхні, в нас на всю банду були. <laughs> Щоб бо їх багато. Ну всі цілі, всі цілі. Слава Богу. Ми теж. <laughs> Тому ми їх пасли, як, як курчат. Все, мої дівчата сюди. Пока-пока, любові мої, обожнюю вас, побачимося.
І ми тебе.
Цьомку, цьомку, цьомку.
Божечка, як точно себе ціла з тобою. Все.
Люблю вас. Давай. Все, до зустрічі. Давайте. Все ще буде. Так, а це у мене запаковані діти вже їдуть. Блогер-лог, звісно, не зняла оцю е, загрузку віка, знаєте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Мати рідна. Рахуємо курчаток. Що там ті дітвора? Всі?
одинадцять дітей.
Всі? Всі є? Скільки змогли, стільки запакували, так? Все, Валерівна, до нових встреч. Дай Боже, дякую за роботу. Все буде окей.
Давай. Закривай нас.
Давай. Все, поїхали мої.
Все, зайчики уїжджають додому. Накатались, відпочили, нагулялись. Одинадцять зайченят там, шестеро зайченят там. Котики. Котики маленькі. Було класно. Тьомки, кстати. Все, мамам привіти. Пока-пока. І ці котики поїхали. Любові мої. Пока-пока. Ну все, жінка відпрацювала другий шикарний лижний табір, офігенський. Щаслива, задоволена. Ну, певно, можна пишатись тим, що всі діти, які приїхали в табір, всі до одного прекрасно стали на лижі. З них двоє було тих, як я кажу, вже катачі. Тобто вони вже приїхали, троє, троє. Молодці, такі умнічки, двоє дуже хороших. Один хороший, але ще більше підтягнувся. Вони просто накатались, нагулялись, були і прикладом, і, і поруч, і так далі, і, і першими <laughs> в, в ланцюжку. Коротше, всі дуже гарно провели час. Дуже класно зібралась компанія. Такі класні діти, що, знаєте, іноді буває складні, вони завжди класні. Але вони бувають такі складні, що з тебе всі кишки вимотають, поки ти їх приведеш в нормальний стан, розслаблений, в безпеці, що вони щасливі і видихнули, а тобі вже, вже сил нема. Тут не так. Вони уїжджають, а дівчата мої, і психолог, і майстриня вожата, і інша вожата, Валерівна, і Юля, Люда, кажуть, блін, ми б з цими дітьми ще побули, такі хорошики. У нас є кімната на шістьох, там свій окремий санвузол в тій кімнаті, це ж хостел. І там завжди в тій кімнаті, якщо живуть пацани, заходиш такий, ага, очі виїдає, штин і срач. Тут, боже, там порядочок, пахне духами. І вони такі дружні, вони то хоха, то ще щось, там, то залицялись там до дівчинки з сусідньої кімнати. Ну так, знаєте, щось там програв в спорі, вибігає з кімнати, я люблю Валера! Ну, ми, господи, що кричать? Я нічого, <laughs> нормально все. І ми отримали задоволення від спілкування з ними. Я на три дні їздила в Ужгород, але все тримала онлайн на контролі. Було дуже добре, було дуже класно. Дякуємо Богу за все. Прекрасний досвід. Дякуємо за сніг і за погоду. Було просто прекрасно. Дякую вам за перегляд. Йду збирати речі, тому що в мене о двадцять третій тридцять потяг на Ужгород. Ще треба розібратися, чиї це речі, бо ніхто свої не впізнав. Як завжди, загублики треба десь відправляти. У мене є дві коробки, які треба відправити почтою. Та й все, поїхала я відкривати свою власну театральну студію в Ужгороді. Майже перша година ночі, я у потязі п'ю каву.
Їду в Ужгород. Не те, щоб я страшно хотіла кави, але такий провідник приємний. Що, може, каву? Кажу, та давайте вже вашу каву зробимо вам касу. Я дуже втомлена, але, мабуть, я дуже часто кажу цю фразу, але повірте, це не жеманство ніякі, не випендрюж. Якщо я кажу, що я втомлена, це означає, що я вже готова просто впасти, не ворухатись і просто проспати годин дванадцять, але не можу собі цього дозволити. Завтра у мене на ранок зустріч, а ввечері я йду в театр на прем'єрну виставу, яку дуже важливо мені побачити. Я хочу скласти своє враження, тому що нам працювати там, я маю зрозуміти взагалі, що коїться. У мене вже є своя історія, своє враження, але цю виставу дуже важливо побачити, вона знакова для цього театру. Від неї буде відштовхуватись багато що. Я приїду майже о другій годині ночі і ляжу спати. І вже завтра розкажу, ну зрештою, я їду дуже щаслива, я дуже задоволена. Ми зробили прекрасну роботу, ми величезні молодці. Ми поставили тридцять одну дитину на лижі, всі цілі, живі, здорові, абсолютно щасливі поїхали додому, а ми щасливі, що зробили свою роботу добре. Команда класна, мало мені було з ними часу. Вони весь час зайняті, знаєте, мені б хотілося з кожним з них просто ще потрындіти. Але, мабуть, іншим разом. Що це робиться?
Зюбіки.
Зараз хтось напише: ви що, цілуєте собаку? Фу! Не можна кусати собаку.
Це охорона. Тому ми його зараз. Е, це тільки для відео, а так він завжди лежить на підлозі.
Угу.
<laughs> Да.
За дверима в будці. На цепу.
Да. Внизу біля дверей у нас.
Дивіться, який, дивіться, який цеповий лежить.
Ди-ди-ди-ди-ди.
Себе дуже неорганічно почуває в ліжку, ніколи б не був тут.
Одись.
Які
<laughs>
Халюсій, такий класний пес. Ну як можна бути такою прекрасною собакою? Скажи, будь ласка.
Отак лапи.
Йому, давайте ми йому не скажемо, що він собака. Він просто думає, що він котик. Не треба йому казати, що він пес. А у вашого собачки теж лапки пахнуть?
У всіх собачок лапки пахнуть. Взагалі у собак пітніють тільки подушечки.
Ти нюхаєш його потні лапи?
Ну, як воняють.
А, декнуть і все.
О! А. Як він на цей нюхав сьогодні чиїсь ці собачі какульки, да?
Какульки.
І такий. <laughs>
<laughs>
Десь.
Не любить вона свою собаку ні грама, гляньте.
Вообще.
Красавиця. Все, впав.
Ти-ти-ти. Щас впаде голова на Паде, паде, паде.
Він спить, Настя. Він нагулявся дуже. Настя з ним гуляла, ну. Все, впав собака.
Не впав, щас впаде.
Диви, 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 що робиться.
Оу.
Красиво.
І упав.
Гляньте на це, що можна візьму цього пса. Любовна любов, любовна любов, а не собака.
Довольна собака.
Ви написали, давайте більше борщика у відео. Зроблю. В наступних відео буде більше борщика і буде багато театру. Але не театру на Подолі, а Закарпатського академічного театру. Ми відкрили свою театральну студію. Я розкажу, покажу це настільки нервово, але так щемливо і так важливо. Ця мрія була ще до війни, і ми змогли її втілити в життя. Все розкажу, все покажу, а поки що дуже дякую вам за перегляд. І зовсім скоро буде новий ролик. До зустрічі!